Всім добрий день, розберемо параметр з номеру шість тридцять дев'ять двома способами. Перший спосіб – це графік ікс о y. Перша функція x плюс а під коренем – це графік y дорівнює корінь з x на а одиниць вліво, тобто вершинка мінус а нуль. Другий графік – це пряма. Зобразимо їх на графіку. Чорним зображено графік прямої, червоненьким зображено графік кореня. Рухаючи корінь, віднаходимо, що коли вершинка знаходиться лівіше за точку два, розв'язок один обов'язково є, в точці два також все нормально, а справа від точки два розв'язків в нас немає. Таким чином отримаємо відповідь. Другий спосіб – метод ікс о а. Розглянемо випадок, чи можна підносити до квадрату, коли можна піднесемо, відокремимо а, проаналізуємо та побудуємо графік. Побудувавши графік у півплощині х не менше, не більше за два, отримаємо графік та, проводивши горизонтальні прямі, приходимо до відповіді.